Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати на черговому відео. Неочікуваному, хочу я сказати, тому що ми отримали party back, а саме повернення в паки картки Radioactive, Dynasty та е, Total Group Stage Ліги Чемпіонів і Єврокубків, який нам ніхто взагалі не зливав. вісімдесят шостий рейтинг за це все діло просить E A, немає жодної вимоги інформа, тому інформи до побачення, але як є, ми сиділи, обговорювали команду року на стрімі, але тепер вимушені трошки покрутити, бо ми любимо крутити, любимо крутити, коли є гарна рулетка. Якщо ви не підписані на канал, то раджу вам це зробити і приходити до нас на Twitch, щоб ми могли з вами відкривати ці пакетики разом. Twitch, передайте привіт Ютубу, я думаю, їм буде приємно це побачити. Ну а ми знаходимось наразі в пана Міра Київ, який за п'ятдесят три хвилини до контенту закинув SharePlay, зайняв свою чергу і підготував для нас отакий шикарний, шикарний еф сі пиріжечок в стилі легенди. Він першим сьогодні зібрав свій пік, коли ми навіть не знали про те, що він вийде. І тепер ми йому першому відкриваємо, допоки ви читаєте привіти Ютубу. Ні, Анатолій, Твіч не шляпа. <laughs> Опа, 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 опа. Тут ще цей казак з Норвегії і Леб Даляуї, який має принести удачу або ні нашому Міра Київ. Давайте поглянемо, що це буде. Бажаю успіхів. Перший, я навіть не знаю, хто тут падає, тому... Це не той Менді. О, це ГАБЕЛА! Це ГАБЕЛА, чат! Я думав, це Ферлан Менді. Це тут династії, да, династії, Radioactive або Group Stage. Але питання, чи буде зараз ця легенда спростована, чи ні? Толя, успіхів! Кефрен Тюрам! Це перемога! Да? Це скільки? Ну це точно сто плюс, двісті плюс. Ми відкриваємо наступний пак. А, вибачте, пік. Це якась ще мова незрозуміла. Auf Transferliste, напевно, німецька. Давай, друже, бажаю успіхів. Неймара треба оновити. А, слухай, ну Таліска сто відсотків, але я не знаю, куди його рахувати. Добре, друзі, поїхали. Наступний пік. В нас є Ван Забардайк в складі. І, відповідно, нам потрібна заміна рарному Салаху. А отримаємо ми три габели. Менді, Боніфаці, я вже розумію, кого ми будемо бачити тут часто. Чи три. Добре, неважливо. Давайте рухатись далі, тепер точно побачимо.
Нані. Ну цей Менді буде в кожному піці, і Хумельс, і Боніфацій. Я беру Нані, а я не знаю, скільки він на маркеті. Колись це була непогана картка. сорок ка, ясно. Єй, ну нам потрібна прям тотальна перемога. І це Мусіала! Версії групової стадії Ліги Чемпіонів! Це let's go! Оце ми хочемо бачити і є, а не Менді і Хумельса, які тут прописалися просто. Мусіала! Це було шістсот ка! Да, п'ятсот сімдесят п'ять. Вітаю тебе! Перша шалена перемога на сьогодні. З піку за сімдесят ка, картку за п'ятсот ка. То є неймовірно. Можливо, розміняємо шістсот людей зараз під твій пік. О, ні! Три габели! Повне всі габела! Let's go! Побачимо, як падає інвесторам. А ну, Таурус. Ну, це срака, друзі. Це срака. В мене посмішка на обличчі, але я бачу такий дроп, і це три пацана, яких ми просто тут будемо бачити увесь час. Чотири, я вам так і сказав. Давай, Дідзьо, а ми поки він хоче когось з Реал Мадриду, там є багато карток, є Родріго з Реал Мадриду, є Беллінгем з Реал Мадриду, а буде... А буде Зідан, син легенди Реал Мадриду, Менді, який мене вже задовбав, і Сане. Ну, Сане був сто ка плюс. Друже, бажаю тобі успіхів в твоєму піці. Хочеться перемог більше, тому що поки відверто посередньо падає. Ну да, ну це срака, друзі. Як накрутили. Зазвичай на початку падає краще. Обирай сам, кого з цих шалених козаків ти хочеш собі до команди, але цей е, Менді мені буде, напевно, в кошмарах снитися. Та не скамтесь, боже, шляпа пік. Слухай, друже, сімдесят тисяч монет. Що це кеш сімдесят тисяч монет наш час? Ніщо. Але це надія. Можливо, зараз вона виправдається. Андерсон Таліска. Напевно, його. Це буде перемога, за яку можна буде, напевно, навіть інколи... О, він quick sell. Окей, ну ясно, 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 ясно. Дно інтернету. Ну, ні, звісно, це, пере... це зрада, я сто відсотків погоджуюсь. Дайте, будь ласка, ще щось, а? Бо погано щось, погано. О, ні, це не той Тюрам. Нам потрібен був Кефрен, але бери все одно цього Тюрама, я думаю. З нього хоча б бігати можна. Але що, це чергова зрада? Тюрам, перевіряю ціну маркет. А, а це що таке? <laughs> Гляньте його склад! В нього одинадцять гравців на червоних картках. еф сі Казіно, зрада, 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 Шахтар Динамо! Молоточки проти, не знаю, як Динамо, до речі, показують в нас, але це габела. Друзі, ну поки виглядає як повний скам. О, Мазрауї! Ну хоча б щось! Це хоча б перемога! Це гарна картка, він дає гарні лінки, я за нього грав, коли трейдив, це гарний варіант, скажу вам чесно.
Ні, ну це срака, друзі. Це срака просто. Поки це виглядає, як хто не зібрав, не треба цього збирати. <laughs> Ні, друзі, ну це ні, це скам. Це скам. Це прям скам. Ну, прям погано. Як його відкривати? Потруси, може, трошки. Знов такий самий. Та ви що, знущаєтесь? І шпроц. Ну це просто неможливо. Лол. І тут нас Тьєррі Анрі під таку історію. Давай, пан Ді, ну. <laughs> Боже, що за лайно? Я не можу на це дивитись. Ай, ну хоча б когось. Толя, ти де? Толя, йди в Діскорд, будь ласка, рятуй. Толя, допоможіть. We need help. Але, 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 ні. Чат, ну слухайте, я назву це відео найгірший пік року, згодні? Поки це виглядає так. Але я заплющив очі, давай, консерва Джетті, консерва Гетті, консерва Гетті, давай, відкривай, поки я тобі колдую, консерва Гетті, будь ласка, дайте щось, ей, ну будь ласка. Ти не відкрив, все, провтикав. Ошуала і Родріго не провтикав. То працює тема. Оп, колдуй баба, колдуй дід, ну. Родріго, нарешті перемога, ще й тотальна, чотириста плюс тисяч монет. На польський. Окей, що буде в цьому склепі? Мазрауї, Ашуала, окей, окей, це мені вже подобається. Це непогана хвиля, це точна перемога. Не знаю, штук вісім-десять може, а потім консоль. Давай, пан Кей, полетіли. А, ну це Оберхоф, це хоча б рейтинг. Ану, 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 мені цікаво, чи спрацює всі неповага другий раз? Сп- Мусіала спрацювала! І Вірц! Вірц була би просто перемога, Мусіала просто тотальна перемога. Вітаю! А трошки підрівнялися, чат. Зібрав пік Голден Магус, хочеш Халанда династію? Буде. А поки в Макса буде Хойлунд! І Сане! І це теж перемога! Щоб відкривати паки на італійській мові, <laughs> якщо зараз буде ГАБЕЛА, то це буде... А це Тюрам який? Оу, це ГАБЕЛА! джі джі. Це тільки в Толі працює. Італійська мова працює лише, якщо ти, напевно, знаходишся в Італії. Таємничий пан О і його команда, і його Майкл Есьєн отримає когось сюди в пару. Філ Фоуден, Ліга Чемпіонів. Остання картка рятує цей пік. В йому в основу не залітає, але це непогана опція, це сто плюс тисяч монет, тому це є перемога. Звісно, бери Фоудена.
Менді, а який це Менді? Не той, Зідан, Шльотерберг. Це ГАБЕЛА. Ви ще й так ховаєте цього Менді, там же другий це ж династія. Це буде зрада. Ясно? Дякую, пан Сінестер. В тебе п'ять мільйонів, E A каже, то тобі Боніфацій. І все. З топів може випасти Кіліан Мбаппе, Вальверде Radioactive і багато ще інших карток. Пан Соніатері відкриває свій пік. Ну це ГАБЕЛА, така сама. Слухайте, вони б хоча б міняли картки. Бачите, знов хвиля габел. Опа, в нас герой і в нас цей пік. Окей, це дуже потужно. Я свого героя ще теж не збирав. Спочатку ми відкриваємо, як ми його сьогодні називаємо, пік лайна. Я думаю, це буде справедливо. Мац Хумельс лише вісімдесят восьмий рейтинг, дев'ятнадцята зрада, а тепер пік на героя. Тут ми бачили гарні картки. І він ловить дублікат Єжи Дудика. Бікстана Лізарезу і Карлітоса Тевеса. Це три зради, за кожну з яких можна бігати, насправді. Втім, в нас наступний пік і наступне сподівання на щось гарне, а ми отримаємо три вісімдесят сім габели. Давай, бажаю успіхів. В тебе є паклак на аккаунті. Розбав нам трошки перемогами все. Я що, от, от розумієте, як це працює? От просто ти бачиш, і коли людина поляну читає, вона розуміє, що відбувається. Вона розуміє, що тут буде топова картка. Просто easy. Сюди. Причому я саме про Radioactive і казав. Let's go. Десята перемога. Просто тотальна. Нголо Канте. Друже, неймовірна команда, наступний пік, бажаю тобі успіхів. Не знаю, кого ми тут ловимо, але ми хоча б спробуємо. Спробуємо, вибачте. Ми спробували і отримали Лероя Сане, і це буде ГАБЕЛА. Тому обирай сам, кого з цих прекрасних козаків ти будеш зливати в наступне ес бе че. Дякую величезно, що дочекався. То є еф сі повага. Намагається врятувати наш пік, тому що тільки він, тільки Толя може це зробити. Ні, Толя, що ти робиш? Навіть в тебе немає перемоги. То все, чат. То ГАБЕЛА. Без питань. Якщо не хочете це збирати, не треба. А ми спробуємо пану Матвію підсилити його команду. Можливо, буде щось гарне. Ні, лише Нані, це лише Фодор, це буде чергова зрада. Можу я, друзі, тоді я собі побажав успіхів. Лівий мізинець підключаю, секретна зброя. Та срав пес, ну нічого не працює. Ну, ну якщо, якщо місце прокляте, то воно місце прокляте. Що ти не роби? Можна? Єй, будь ласка. Давай, друже, бажаю тобі успіхів.
Нікола Барелля. Так, і їй сказали, ми бачимо в тебе не дуже гарна команда, тому ми тобі підкинемо гарного центрального півзахисника. В нього три три, це його проблема, але в іншому це full мета картка. Сподіваюсь, ти зможеш його заграти. Це непоганий дроп. Поки в нас один до двох співвідношення, але якість перемог така собі, тому сподіваємось, можливо, тут. Ні, тут, тут повна срака. Бачите? І тут що тут обирати? Ну, взагалі нуль шансів, що він когось з них хоча б колись використає, навіть якомусь в купці. Побачимо, чи випаде щось цікаве пану інвестору. Тут же заряджай, не заряджай, просто відкривай і все. Ну, одні й ті самі обличчя. Я беру Нані, тому що це лише фодер. Я впевнений, ти не будеш за це не грати і навряд ти його палкий вболівальник. Складом ти нас здивував. А чи здивує тебе піком гра? Ану, можливо, когось поповне тобі? Ні, без шансів. Без шансів. Це цікава команда, бронзова команда. Слухай, з іншого боку, зараз я і подумаю, в бронзову команду тобі буде і Зідан гарним підсиленням. І ми побачимо Зідана, Боніфації та Ремі. Ну, я був близько, да? Зідан, Хумельс, Еріксон і Таремі. Одного вгадав. Беру фодер, друже, бо тут очевидний вибір. Добре. Добре, добре, добре. Наступна спроба зловити щось цікаве. Поки дуже багато зрад і дуже мало перемог. Опа, дівчинка Джеймс. Окей. Це хоча б щось. Там в нього Хансен. Йому та дівчинка Джеймс не до села, не до міста. Але ну це хоча б картка, за яку можна трошки пограти, вона там сто ка плюс. Чат, передайте привіт пану Михайлу. Пан Михайло, зірка, зірка стріму, а ну йди сюди. Що ти? Куди побіг? Куди? А ну йди сюди. Апа. Отакий. Отакий є. Отакий. Отакий старикашка. Отакий. Опа. Опа. Все, зараз почекай трошки. Прийшов тут. Дивишся на мене як на гімно. Завжди дивишся на мене як на гімно просто. Так, Фішбайт, Фішбайт Львів, ми до тебе. Який гарний. Це тільки зовнішньо. Оу, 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 а ти вже й відкрив Fishbite Life. Fishbite Львів, вибачте, будь ласка. Поки я з Михайлом там тусувався, ти вже відкрив. Але чесно, ми небагато втратили, друже. Вибач, бо ну дроп поки прям, прям поганий. Ну і це очікувано. Це просто... Вони ще Зідан з Менді, вони ще однаково отак дивляться. Скелта Гіокаторі, консерва Агеті. Ну що? Консерва Огетті, консерва Огетті, консерва Огетті. Тричі, давай. Хоп. Чи що, я? Не тягни, я, хоп. Ні, воно. Місце прокляте, друзі. Просто срав пес. Отой. Михайло, ти де? Ти тут?
Немає Зіни тут, шкода. Але є Мусіала. Сьогодні саме він рятує деякі наші піки. Це буде перемога, перемога, яка взагалі не обговорюється. Хоча б щось, вітаю тебе. Друже, бажаю тобі успіхів в твоєму піці. Давай поглянемо, що в нас тут буде. О, це була б перемога, але він в нього є. Я тоді лишу цей вибір тобі, можливо, він тебе для продажу. Хоча, чесно кажучи, я сумніваюся, що така картка буде колись когось для продажу, але, можливо, ти вболівальник Манчестера. Давай, один з трьох. Ра, Уд, Тот, Гс. Полетіли. Менді, Еріксон, Тюрам. Ну це срака. Бери кого захочеш, друже. Тут зрозуміло. Трейдмастер вчора стрімив. Заряджає, заряджає, не перетруси. Михайло підійшов. Михайло теж тобі вангує. Таким піком мав закінчитись цей стрім, я вам хочу сказати. Дякую тобі величезне, друже. Дякую.